Поп'ємо каву на АЗС-ках. Socar Соединені Штати Америки рекламує.
Економлять, трошки не досипають.
Гарна людина працює.
Душевно.
Душевно. Це перший американо, який мені сподобався за вообще всі наші подорожі. Я її з собою заберу, тому що дуже дорого, я жлоб.
Здоров, братишка.
Йоу, банда, всім привіт! І що це, коротше, нова серія нашого серіальчику. Ми зараз зустрічаємося з Костіком і знімаємо другу серію нашого з ним вже серіальчику. То, що ми не дозняли про АЗС-ки, і ми поїдемо, поп'ємо каву на АЗС-ках. Але я вам раджу пити каву в закладах, де щось про неї знають і щось можуть про неї розказати. Тому що треба пити гарну каву і насолоджуватися життям. Коротше, guys, підпишись на інстаграм-страничку кофейні, і щастя і радість тобі прийде, і постав там сердечко, тому що ми дуже сердечні люди, і, типу, ну, будь ласка.
Пойду.
Поїдемо в ті топові АЗС-ки, в яких ми не були, і швидесенько вам зробимо той такий обзорчик, щоб ми вже точно знали, і яка краща АЗС для того, щоб приїхати попити каву. Банда! Ну що? Воу-воу-воу, ми пігнали, гнали, гнали. Тепер Костянтин, коротше, за рулем, а я тепер коментатор, щоб цей. Костянтин тепер буде нас возити по тих заправках, які він знає. Напевне, нам треба їхати на першу наймоднішу, да?
На socar. Поїдемо.
Поїдемо, да. Бувають балони.
Газ є, дивись.
Є газ, є 98-й. Все є. Socar Соединені Штати Америки рекламує? Чи вони флаг продають? Ми вийшли з Сокара, в нас питали, блогери ви чи не блогери, подпольно знімаємо чи не знімаємо. Ми сказали, що не знімаємо. Але ми що робили? Знімали. Тут такий капучинчик з такою пінкою, тут такий американо. Як double американо нам зробили. Костянтин зараз так жваво реально скаже, що воно.
Да. Почнемо з американо.
Да.
Так, робусту не пахне, це вже добре.
Ну, непогано, збалансовано. Пити можна, можна оцінювати. Значить, вже не крінж. 7 балів. Так, а капучино?
А що по капучу?
Перегріта, дуже гаряча. Однорідна перемішується з пінкою, у нього така виходить емульсія, така ніжна. А тут воно так п'єш, і ніби кава з молоком окремо, а пінка окремо. Це не дуже мені подобається. Нема такої еластичності. 6, 7, 7 балів, хай буде.
Робусти нема. Тут, коротше, без крінжу. Стаканчики реально, маркетинг у socar. Ну, дуже прикольний. Хто, да, дорогі.
Дорогі.
Ви, коротше, гроші даєте за стакан, а не за каву. Ви розумієте це. За стакан і за сервіс.
Хороший понт дороже денег.
Ну, хороший, да. Кращий понт дорожче любих коштів. Тому, якщо ви понтавщик, їжджайте на socar, бистренько, швиденько, а ми пігнали далі.
Коротше, тут не з тої сторони заїзд вони зробили. Ну нічого, ми до цього готові.
Ну що, бозе, бозе, дай нам місце, дай нам місце, бозе.
Ми готові до цього. Нема.
А вот дивись, ми можемо там собі так стати, типу, збоку. Ось наше американо, ось наше капучино. Ну, прикольно, можна присісти, ну, типу.
Тут вона не така насичена, більш ніби розбавлена водою. Але в чому щось таке в ньому є. Є в цьому теж такий прикол. А, гаряче. Але кислинка. І солодкість є. То, значить, це арабіка. Ну, за те, що вона розбавлена, то 6 балів. Така сама історія з кавою капучино. Я думаю, у них маленька просто закладка кави, мало економлять, трошки не досипають. Треба більше заварки класти.
І що ти про капучино скажеш, скільки балів?
Десь 5-6 теж балів. 6, 6 американо, ні, ну 5 американо і 5 капучино.
Тут, типу, ми зайшли сюди, тут така жіночка, така приємна, нам ля-ля-ля, ням-ням-ня, ня-ня-ня. Ще з нею ми поговорили, і навіть, ну, типу, навіть ми на ту каву вже не дивимося. Ми дивимося, що, ну, тут гарна людина працює.
Душевно.
Душевно. Отаке ми робимо з кавою, що ми п'ємо на заправці. А з кавою, що ми п'ємо на кафешки, ми зазвичай випиваємо всю її. А на заправці ми вже не можемо пити, тому що реально вони, як Константин сказав, в них за рецептом, напевне, там може 6 грамів на закладку кави, типу, йде на одинар, да, типу. І, да, і дуже багато води, і смак дуже ненасичений.
6. Але подвійно.
Вона така водяниста, ну, типу, кавовий напій, знаєте, типу, як сирний продукт, вже ромовий напій я бачив.
Так, ну, так, все. Я, коротше, сюди заїжджаю, ми зараз вип'ємо справжньої хлібної кави.
Да.
О, я вже не вірю, що справжня хлібна кава може бути, типу, на заправці, але
І тут багато скільки місця, ти бачиш?
та, багато місця і нікого немає.
А там нема, ну тоді.
Чому? Тому що всі вже випили дуже і поїхали.
Бо, наверное, всі вже випили. І поїхали. О, дивись, який нісанчик.
О, КТР, КТР. Як батя, реально в креслі. Типа, решаем вопрос.
Все, у мене закінчилась пам'ять.
А Костік як школьник сидить, дивіться, на креслі. А я, дивіться, сижу на такому этом.
Як погано.
Да, тут, короче, дуже прикольно, реально. Ну, короче, крема тут все, бачите. Але, як кажуть, у високій каві, щось тут з рецептами крема, бачите, вона як розслоїлась, як там Костя каже.
Крема розслоїлась, ну, не еластична вона, вона розслоїлась.
Да. Ну да.
Ну, це ж американо, вона ж. Якщо тут дивлячись, скільки ароматичних масел, вони створюють таку плівку.
О, латте арте приветствует.
О, і ця плівка, вона робить таку крема. Крема це взбиті ефірні масла під тиском в машині. Так ось. В робусті їх більше цих масел. Тому вона більш така сімка, крема більше. А в арабіки їх менше. А в фільтрі, бачите, взагалі немає ніякого крема, тому що все відфільтровується папером.
Оце фільтр. Ну що, давай, тестуй.
Давайте почнемо з смачної кави. Тут одразу відчуваються нотки смородини та
Ну, конечно, Кенія.
сухофруктів.
Сука, фрукти.
Ні, таких, да, як чай каркаде трошки. Така збалансована кислотність є дуже легка. Немає гірчинки, ну, не кисла, як в Кенії, звичайно, був такий кислючий, що аж щелепу зводить. Ні, це класно. Дуже приємно пити, вона така приємна, от ти п'єш каву. А вона ще може бути не тільки гірка, вона може бути ще й приємна. Прикиньте. А Кенія — це така країна в Африці, до речі. Американо теж сносне.
Сносно? Не, ну я тобі скажу, що на такій заправці.
Але тут відчувається робуста якась. Я не знаю чому.
На робустілі?
Чи може просто в Києві якось так вони так заварили? Але прикинь, я щось відчуваю. Як не дивно.
Костя, а скажи, чому капучино становиться от потім от такий от? Типу, красиво-красиво, а потім так от пузириться.
Можливо. Так позиція. Ну, це, думаю, через кислотність, тому що кава має кислотність, а арабіків її більше. А з молоком вона так от такий має ефект. Але таке не завжди буває.
Це можливо через молоко, а можливо, тому що каву так приготували, не дуже проварила добре, вона вийшла кислота.
Це перший американо, який мені сподобався за вообще всі наші подорожі. Правда. Реально смачно, да, трошки робусти присутствують.
Відчуваєш робусту? Щось таке, да?
Угу.
Є?
Да.
Ніби, чи може якось так вони не заварили?
Чи може рецептура, хоча?
Я не знаю, яка у них кава. Але дивно. Все ж хлібне, яка робуста? М?
Угу. Отвічаю.
А капучино щось дуже.
А я не викину цю каву, не вилью. Я її з собою заберу, тому що дуже дорого, я жлоб.
Ну, якщо б не це не молоко, да, не так, ну тоді 8-9, тому що це, да, трошки якийсь є ефект цієї пінки, яка спузирилася, це дивно. Я не знаю, що так.
Дев'яточка, да?
Ну, 9.
Реально, реально вам скажу, це заправка топ на свої гроші, АЗС-ка топ на свої гроші. Ну, і ми тупо, типу, радимо вам їздити, пити каву на хлібному, тому що тут ти відчуваєш себе реально людиною, а не тобі дали стаканчик із машини Франкена, видавлювали якоїсь фігні і взяли з тебе 110 гривень і сказали гарного дня. <laughs> І все, типу, ти заплатив просто за те, що тобі сказали гарного дня.
Да, це круто придумали. Але от така кав'ярня такого рівня, вони ж є в центрі Києва. І туди ходить багато людей.
Да.
Тут не вистачає такого, звісно, проходника.
Да, мало людей, ну, робочий день, але, типу, кава топчик. Кава топчик. А ми що? А ми гонимо далі.
На, оцінюємо.
Ми заїхали на Оболонь, тут наш любимий мер робить дороги, він красавчик, що він то робить.
О, тут місце, місце, місце.
Нам тут навіть знайшлось місце, де можна припаркуватись. Є така прикольна палатка Пепсі, зараз ми там будемо чилити.
Ого.
І ми заїхали на заправку Амік. Оце щось новеньке, оце щось новеньке, дивись. Наконец-то ми змогли прикоснутися к прекрасному. Дивись, тут навіть є бари. Ну, і за того, що я зробив менше кави туди, води наприскав, то може воно буде більш насичене.
Гірке.
Ого, <laughs> ви бачили, що він
Гірке. Гірке, як ота, знаєте, ось є гіркота така, як вугільна, як будто угля, знаєте, як коли так жариш шашлики, а потім вони тебе підгоріли трошки.
міну зробив.
Тут щось і те, і те відчувається одночасно.
О, дивіться, зараз Костя тоді буде ставити оцінку цьому що?
Крінжу.
Крінжу.
Мені не подобається, я 3 бали ставлю, сміло. Сміливо. Сміливо вам більше не можу поставити. Ну, капучино.
Не таке погане, на четвірочку.
А, і ви ж розумієте, що тут все сухе молоко, все порошкове молоко, тільки в хлібній каві нам зробили на справжньому молоці. А все інше це типу, ну да, а я?
Думаєш, да? Я не знаю, як там, да, як воно там робить. Може, молоко заправляють. Такі, типу, контейнери, і там воно охолоджується.
Ні, ну та, ну я не.
Бувають і такі машини.
Да? Ну я такого не бачив, я не знаю, може, Франки так то робить. Але, коротше, це Амік, і від нього не чекай, коротше.
От смак гіркої кави. Ось якщо, от як знаєте, як раніше, то п'єш каву, вона повинна бути така гірка, така, щоб аж так перекошувало все лице, так від гіркоти, таке. Але ми це терпимо, ми не відчуваємо. Є гурмани такі, які люблять от гірчинку, бо насправді рецепторів кислоти і гіркоти в нашому роті набагато більше, ніж інших. Тому бо що якщо щось кисле або гірке, то це що? Бо це щось, значить, іспорчене. Ну, коротше, це природний такий рефлекс для самозахисту. Робиться для того, щоб ми не отруїлися. Якщо щось кисле, значить воно скисло, якщо гірке, значить воно отруйне. Тому, якщо воно гірке, і ти можеш це пити, і ти вже відчуваєш от гірчинку цю там шоколадну гірчинку, чи може гірчинку аногіну, чи може гірчинку горілки, чи гірчинку грейпфруту, чи може якоїсь там горобини, да? Які каліни. Все це різне, і вона дуже відрізняється. І деякі люди в цьому якби ловлять кайф. Є такі гіркі настойки, вони п'ють. Але я не з тих людей, які люблять відчувати палітру гірчинки в каві. Я люблю, коли вона збалансована.
Гіркина. Коротше, Амік — це крінж, реально. Із того, що ми сьогодні були, вже раз, два, три, чотири, чотири, четверта АЗС, оце крінж. Так, коротше, ми заїхали на motto крінж. Ви знаєте, що motto не дуже прикольна АЗС, ну, про неї там дуже багато кажуть всякої дічі, але мені подобається сервіс на motto. От дивіться, такий у нас біотуалет присутствує. Так, ну що, коротше, тут немає ніякого комфорту, можна отак біля такої дощечки постояти. І отак от десь на такому крінжі. Дивіться, як ми тут все виглядає.
Колір дуже схожий, але Ну, візуально навіть не зрозумієш, де американо, де капучино. Правильно?
Угу.
Але ми знаємо, де що. Тут є що? Пінка, молоко взбите.
Да, збито.
А не просто дали, блін, пачку.
А по типу як Барс, реально. По типу як Барс.
Так що тут тверда четвірочка.
Четверочка.
Або навіть п'ятірочка. Четвірочка точно.
А, це крінж. Крінге.
Робусту я не відчуваю на аромат. Насиченість краще, ніж Юго.
Уго.
Юго. Ну, тут краще, ніж Юго.
Юго.
<laughs> Як не дивно.
Да. Як не дивно, да, типу, от такий от відос. Відос, типу.
Трошки краще. Ну, з капучино.
Да. Ось такий от відосик.
Ну, 4 бали, 5 балів. 5 балів капучино. 5 балів. П'ятірочку ставимо, як в школі. Але не по п'ятибальній системі, на жаль.
Пігнали?
Пігнали.
Що ми робимо з кавою? На раз, два, три.
Раз, два, три.
Йолочка, гори. Тестуємо вбиральню.
Спробував я зручності. Дивіться, я прокоментую. Є тут що хорошого? Є. <laughs> Взяв плюси. Є пісюар, є. Це вже, ну, додаткова, как би, послуга. Є унітаз.
Є куча гівна, <laughs> його видно.
Але немає серветок, немає туалетного паперу, немає мила і навіть немає умивальнику.
Це крінж реально, ну оце реально супер крінж. Де ми? На УПГ Гуц.
У нас буде морозиво.
Гуц или Гац? Да, зараз буду купувати Костіку мороженое, вже лицо опухло від робусти. Здоров, братишка.
Прийшли за кавою, а, коротше, вийшло, що у нас морозиво в руках.
Довольна людина. Що для щастя треба? Мороженое.
Морозиво.
Так, короче, тут, як завжди, американо 40 гривень, капучино 44 гривні. Давай, Костік, кажи быстрее, що воно.
Налити по самому не хочу, дивись, вже 250 мл. Прям чіткі, прям лати. Не, зараз спробую з американо. Ну, 3, максимум 4. З американом. Є гірке, насичене. Не дуже. Не дуже мені подобається. Прям стільки, ну, мабуть, такий об'єм, що прям капець. Я не знаю, у мене після американо таке гіркота в роті, що я нічого не відчуваю в цьому капучино.
Ну що, зловив крінжа?
Зловив крінжа. Тут трієчка, тут четвірочка буде в мене.
На ОПГ, типу, класно, що вони зробили такі прикольні, як кав'ярня, в них тут простір, і що вони почали продавати таке фрейзерне морозиво, і це реально круто.
Це тема. От якщо ти ж приїхав на заправку, і в тебе вже є альтернатива, ти можеш не тільки випити каву, ти можеш ще бахнути морозиво. Тому що якщо пити каву, якщо ти працюєш на таксі, ти кожен день на заправці, то ти ж по декілька разів, наприклад, то ти ж може серце може стати, якщо так пити багато кави. А морозиво можна скільки хочеш їсти, поки лікар дозволяє, а і горло не заболіло.
Поки пузо не виросте і ангіна не почнеться.
Ну.
Але прикольно в тому, що в натурі це альтернатива, тому що ти вже коли сидиш і їдеш, типу, і знаєш, що о, треба на АЗС. І такий, о, точно на ОПГ, бо там можна з'їсти морозиво. Ну, ми не рекламуємо ОПГ.
Це маркетинговий хід.
Да, ми не рекламуємо ОПГ, тому що вона гроші нам не дає.
Капець.
Кава в них галіма.
Але, коротше, за морозивом може проїхати варто.
Морозиво топ. Ну і що, от ми можемо і зробити висновок. Реально, що сьогодні ми заїхали на anp Хлібну, яка є на першому місці.
Да, за кавою і за атмосферою. Дуже приємно.
І за сервісом. На другому місці у нас компанія socar. Тому що, ну, в них класний сервіс, дуже швидко, привітливі там люди, але кава Франке, нічого незвичайного, просто типу класний маркетинг. Я думаю, що на третьому місці УПГ.
Мабуть, УПГ чи. Да. Скільки там балів було, я вже не пам'ятаю.
УПГ. Потім було Амік, було motto і було УГО. Вони десь, типу, по своєму всьому, вони, ну, типу, на четвертому місці.
Да. Нижче середнього всі.
Да.
Тому тут важко вибрати, що гірше.
І сама коротше, крінжова АЗС, це в нас є motto. Ви все бачили на свої очі. Типу, але це дешево і сердито. Тому дякуємо вам за підписку, за лайкосики, за підтримку. Там внизу будуть наші інстаграм-сторінки. Підпишіться, будь ласка, якщо вам не важко, тому що це нам допомагає просувати наші заклади. Буде там Костянтина одна кофейня і моя кофейня. Тому дуже вам дякуємо за просмотр, гарного вам настрою, на все добре і будьте на позитивній хвилі завжди.
<laughs>
Па-па!
Класно, коли працюєш в кав'ярні і є списання. Це ж кайф. Тарт з лохиною і тарт з малиною.